Пішов під гімн України вітчизняним парламентським опозиціонерам на студентському вуличному протестному зібрання не надто зраділи Віталія Кличка. Сьогодні студенти-мітингувальники у парку Шевченка попросили багато про політику не говорити. Молодь прагне спільного безполітичного протесту заради єдиної мети і виходить на вулицю по всій Україні. Де навчальні пари проміняли на протестні виступи? Докладна розповідь буде за мить на 2+2. Вітаю, це наші новини. Вулична наука.
Навіщо нам європейська освіта не в європейській державі?
Замість лекцій на мітинг студенти українських вишів вийшли на акції протесту. Хочуть бути ближче до Європи. Достежились. Спецфургон СБУ із прослушкою у полон захопили несамовиті євроінтегратори. Мінус 13 та снігу по коліна. У Боснію зненацька завітала зима. Негода суне на Україну. Президент України розповів про перспективи українські. Вуличним протестам, тим, що мирно тривають, Віктор Янукович, між іншим, каже, аплодує. Президент докладно пояснив, якою логікою керуватиметься та кого у першу чергу напередодні Вільнюського саміту та й загалом прагне захистити.
Це не вступ України в Європейський Союз. Нас не буде там. Це угода про асоціацію. 610 мільйонів євро. Закладена допомога технічна України, починаючи з 2010 року. 3 роки підряд. Оцю конфетку в красивій обвертці нам показували і сказали, ви їх отримаєте, коли з Міжнародним валютним фондом підпишете угоду. А Міжнародний валютний фонд каже, підніміть тарифи для населення. Ви пропонуєте, щоб ми на це пішли? Я на це ніколи не піду. Ми будемо робити все, щоб Україна економічно ставала міцнішою, сильнішою. Ми будемо робити все, щоб люди з року в рік краще жили, щоб країна була конкурентоспроможною. Як тільки ми вийдемо на той рівень, який нам буде комфортним, і коли він буде відповідати нашим інтересам, коли ми домовимось на нормальних умовах, тоді ми будемо вести розмову про підписання.
Замість теплих аудиторій – вулична і холодна наука. Студенти одразу кількох столичних університетів і ще з десятка регіональних вишів зробили собі короткі канікули та вийшли на страйк. Тисячі студентів сьогодні взяли в облогу пам'ятник Шевченку та трохи зіпсували вітчизняним професійним опозиціонерам настрій, не дозволивши їм багато говорити про політику.
У дворику Києво-Могилянської академії велике зібрання. Тутешні студенти збирають підписи.
Про страйк.
До понеділка вирішено ходити не на пари, а на мітинги.
В Могилянці є європейська освіта, але навіщо нам європейська освіта не в європейській державі?
За європейську державу із прапорами України та Євросоюзу рушили до пам'ятника Тарасу Шевченка. Там запланований загальний студентський мітинг. Ідуть вузенькою колоною, щоб вміститися на тротуарі. Страйк, що не спричиняє затор, вітають водії. Марш по хіднику лякає продавців. Особливо занепокоєна пані, що на Андріївському узвозі торгує матрійками.
Чтобы они столы не перевернули.
Біля пам'ятника вже гуртуються студенти університету Шевченка.
За євроінтеграцію.
Я перепрошую, ви краще запитайте заступника міністра освіти, що він тут робить.
Ви теж прийшли за Європу?
А ви що, сумніваєтесь? Я прийшов за Європу. Соціальні мережі ж для всіх відкриті.
Із фаєром до них приєднуються студенти зі Львова. Коли зійшлися усі студенти, на мітинг завітав Віталій Кличко. Хоче виступити, а йому не дають.
Зачекайте, на права господарів, вибачте. Ми поважаємо вас.
Скажіть, будь ласка, питання, спросіть всіх. Хочуть, щоб я сказав два слова чи ні?
Даємо вам мікрофон, але ви говорите звідси.
Не послухав.
Це не агітація, це агітація за Європу. І я хочу, я два слова, я розумію. Україна – це Європа!
Під державний гімн політик покидає неполітичний мітинг. Тим часом на Європейській площі, де вже під політичними стягами стоять за євроінтеграцію, тихо та спокійно. Більшість подалася до Кабінету міністрів вимагати та підписати угоду з ЄС. Пікет біля Кабміну минув спокійно. Мітингувальники повернулися на Європейську площу, де дають поїсти і зігрітися.
Приносьте рукавички, приносьте шкарпетки, пледи, щоб хлопці могли замотатися, бо починаються морози.
Зігріти мітингувальників, щоправда тих, що на Майдані Незалежності, вирішив голова Київської адміністрації. І ще зранку Олександр Попов навідався до незгодних і пообіцяв для зручності біотуалети, для теплоти – намети. Уже по обіді на Майдані встановили намет. Один, але великий.
Та скільки залізе, стільки й залізе. Чоловік 30 Легко.
Студенти, що зібралися біля Шевченка, уже утеплилися. Хто з ковдрою, хто з килимком, рушили на Майдан Незалежності. Інна Боднар, Ксенія Марченко та Іван Гребенюк. Новини 2+2.
У Черкасах пікетувальники вже навіть ходити біля своїх майданів не мають права. Місцевий суд на 2 місяці заборонив мітингувальникам збиратися на чотирьох основних площах обласного центру. Без дозволів люди збираються у Сімферополі, Одесі та вже у Дніпропетровську. Там невідомі молодики розтрощили намети пікетувальників. Географія євромайданів шириться Україною. Протестувальники гуртуються на місцях, а відчайдухи прагнуть своїм ходом дістатися до столиці.
30-тисячною ходою львівські студенти сходилися сьогодні на свій Євромайдан. Від пам'ятника Шевченкові і аж до оперного театру щільно стояли студенти. Вони тримали у руках плакати і без зупину скандували, що хочуть у Європу.
Ми хочемо йти в Європу і хочемо, щоб життя було краще.
І ми бачимо майбутнє України тільки в Європі.
Паспорт я американець, але у серці я <laughs> українець. І знаєте, будь ласка, що Америка, ми з вами.
Містяни приносили студентам чай і печиво. Також в одному із вишів зорганізували тимчасовий пункт обігріву для мітингувальників. Ближче до вечора з'явилася інформація про можливі провокації.
Ми сказали своїм студентам без будь-яких бійок, без будь-чого. Якщо будуть відбуватися такі акції, ми просто масою, силою будемо їх відштовхувати. Їх все ж таки менше.
Не ризикнули проводити позачергову сесію на сцені Майдану і депутати Львівської облради. Звернення до президента із вимогою підписати угоду про асоціацію з ЄС прийняли у сесійній залі. Багатотисячна колона учасників Івано-Франківського Євромайдану йде на штурм головного корпусу медичного університету, бо ректорат начебто не пускає студентів на протести. Однак штурму не сталося, двері відчинені. Керівництво вишу переконує, студенти самі вирішили здавати контрольні роботи модульного тижня, а не протестувати.
Я сьогодні читала першу лекцію, і жоден студент не сказав, що він хоче вийти з аудиторії.
Де, коли, хоч одне слово було сказано, що студент медуніверситету не має права вийти на Майдан?
Не йдуть, бо за кожну пропущену пару треба платити 40 гривень, кажуть студенти. Мітингувальники вимагають це правило тимчасово скасувати.
Пообіцяйте всім тут присутнім підтримати страйк і не виключати студентів, і не враховувати Н.
Ректор обіцяє, за пропуски грошей не братимуть.
Тут чітко написано, що в період з 25 по 29 листопада відробки будуть зараховані як з поважної причини.
Це значить, що вони не будуть платні?
Вони не будуть платні. Які, ну це ж написано чорним по білому.
Студентів на Івано-Франківському Євромайдані більшість. Сьогодні, за підрахунками міліції, їх було 3 тисячі. Самі учасники заявляють про щонайменше 10 тисяч. Стоять уже другий день поспіль. Завтра підуть визволяти студентів і ще одного вишу. Алла Пас, Наталка Волосацька. Новини 2+2.
Надвечір стало відомо, що Європа вустами депутатів старосвітської спільноти попередила українську владу про неприпустимість застосування сили до учасників масових акцій. Відповідна заява з'явилась на сайті Європарламенту. Польський Сейм нині також висловив свою підтримку учасникам українських євромайданів. Акції протесту в Києві та за його межами тривають і вдень, і вночі п'яту добу поспіль. Нині маємо десятки менших майданів у містах і два великих у столиці. Ще вчора роз'єднані, а сьогодні начебто вже разом. Лідери майданів на двох площах столиці зголосилися стояти пліч-опліч. Зараз з нами на прямому зв'язку Євгенія Цвітанська. Євгенія, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, власне, що зараз відбувається на майданах і чи їх два, чи він один об'єднаний?
Добрий вечір, Руслане. Справді, лідери обох майданів сьогодні обіцяли об'єднатися, але фізично майданів залишається два: на Європейській площі один і тут на Майдані Незалежності інший. Щоправда, певне об'єднання таки спостерігається, і це роблять студенти. Сьогодні, за інформацією організаторів, їх було близько 4 тисяч, а то й більше. Зараз стало трохи менше, і вони, власне, відвідують і один майдан, і інший майдан. І таким чином вони запевняють, що так вони їх колись справді найближчим часом об'єднають. Давайте послухаємо.
Ми почнемо об'єднувати спочатку студентські табори, не знаю, з університету, а тоді вже будемо об'єднувати майдани.
Щойно ми зараз чуємо, як, власне, зігріваються студенти, тому що сьогодні стояти дуже холодно. Ось на термометрі я бачу 0 градусів. Тобто люди зігріваються хто чаєм, і студенти допомагають усьому. В палатках, в наметах обігріву, які встановила державна адміністрація, ось студентки зі Львову, власне, вони допомагають, наливають чай та приймають людей. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Ми сюди попали зовсім випадково, прийшли погрітися і попросили нашої допомоги, і ми не відмовили. І в мене сьогодні білет на 8 годину вечора, але я зрозуміла, що я нікуди не поїду.
Тобто студенти, які приїхали з інших міст, вони збираються тут ночувати. Ну а намети, які встановила державна адміністрація, дійсно зігрівають людей. Вони будуть працювати цілодобово, але чого там не вистачає, так це їжі. Тому організатори закликають зносити теплі речі, зносити їжу сюди, на Майдан Незалежності.
Ну, як завжди, да, у нас робить держава. Палатки поставили, немає ні чаю, ні кави, ні бутербродів, нічого. Якщо є можливість, теплі речі, теплі їжу, чай, пластикові стакани, кульки для сміття. Будь ласка, це ми зараз це потребуємо.
Що цікаво, що саме студенти, як нам сказали, сьогодні приносять їжу, допомагають. І відкриття сьогоднішнього дня, те, що разом зі студентами на Майдан сьогодні прибули і шахтарі із Дніпропетровська, Донецька та Луганська.
Шахтеры хотят жить по-европейски, как в Польше и Германии, чтобы наши дети жили нормально и работали, а не в таких условиях, как те сейчас работают. Несчастные случаи, смерти никому не нужны шахтеры. Слава Украине!
Шахтарі тут залишатимуться на ніч. Ті студенти, які приїхали з інших міст теж. Ну а київські студенти кажуть, що треба йти, бо закриваються гуртожитки. Руслане?
Дякую, колего. Це була Євгенія Цвітанська з епіцентру подій протестного руху. Між іншим, уже завтра студенти обіцяють провести всеукраїнський попереджувальний страйк. Є інформація, що керівництво Сейму Литви їде в Україну з наміром виступити перед учасниками акцій протесту на Євромайдані. Фургон із прослушкою на Євромайдані мало не втратила Служба безпеки України. На Європейській площі під час мітингу активісти звернули увагу на бусик, припаркований за сценою. Зовні мікроавтобус мало чим відрізнявся від опозиційних. Був розфарбований символікою ЄС, а от усередині, як з'ясувалось, був нафарширований прослуховувальною апаратурою та спецтехнікою. Мітингарі вибили шибки та захопили броньовичок СБУ разом із озброєним екіпажем. Чекістів з рук пікетувальників визволяли спецпризначенці, яких привезли аж на трьох автобусах. Під приводом, що в бусику може бути вибухівка, авто відбили у активістів. СБУ поскаржилась у прокуратуру. Колеги-силовики порушили кримінальну справу проти пікетувальників одразу за двома статтями: втручання в діяльність співробітників правоохоронних органів та насильство над ними.
За підозрою у вчиненні тих кримінальних правопорушень, які розслідує прокуратура, поки що нікого не затримано. Потрібен певний час слідчим задля того, щоб зібрати докази і пред'явити про підозру конкретним особам.
І є інформація, що до Вільнюса президент України таки поїде, аби переконати європейців змінити формат переговорів про асоціацію та додати до нього ще одного учасника – Росію. Проте журналістам заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Натомість урядовий стерновий пояснив західним журналістам чітко і недвозначно, хто перешкоджає і заважає просуванню України до європейської мети.
Требования продолжения курса на европейскую интеграцию.
Тим часом з офісу головного дипломата Євросоюзу Кетрін Ештон пролунали підтвердження, що Брюссель сподівається на підписання угоди про асоціацію з Україною до останнього моменту.
Мы вовсе не хотим быть полем боя между Европейским Союзом и Россией или противостоянием каком-то участвовать. Мы очень заинтересованы, чтобы у нас было прекрасное отношение с Россией, прекрасное отношение с Европейским Союзом. С другой стороны, нас также обижала позиция Российской Федерации, которая, в общем-то, была нацелена на то, чтобы не допустить сближения Украины с Европейским Союзом.
Холодний подих зими вже відчувають на собі українці. Температура стрімко знижується і починає сніжити. Та це ніщо у порівнянні з тим, що коїться у сусідніх Росії та Польщі. Найбільше ж перепало нині Боснії. Через снігопади країну фактично паралізувало. На дорогах суцільний хаос. Погіршив ситуацію 13-градусний мороз. Комунальні служби виявились не готовими до такого снігопаду. А водії, навіть ті, що встигли перевзути свої автівки, були безсилими перед кучугурами. Найближчими днями негода Балкан не полишить, і синоптики лякають погіршенням ситуації. У зиму на зимовій гумі, якщо встиг купити чи перевдягти. На вітчизняних СТО черги. Водії знали про негоду, але відкладали перевзування на останній момент. Щоб перебортувати колеса, тепер треба записуватись у чергу. На поміч водіям на вулицю столиці виїхали пересувні станції. Бортують колеса просто у вас під будинком. Так дорожче, але спокійніше, якщо на вулиці засніжило, а черга не просувається. Ігор Бондаренко. Далі.
Київський склад коліс напівпорожній. За тиждень звідси вигребли стільки шин, як за останні 4 місяці. Тепер зимова гума продається як морозиво у спеку.
Как только чуть-чуть теплеет, продажи прекращаются. Как только начинается плохая погода, срывается снег, сразу опять приезжают люди покупать шины.
Із шипами та без них, дорогі й дешевші, низькопрофільні чи вище. За всього багатства продавці радять обрати за головним критерієм, де ви будете їздити.
Это будут суровые зимние условия, это будут суровые зимние условия, но вы будете ездить аккуратнее, помня о том, что эта шина менее эффективна на льду. Или же это будет городская езда.
Щасливі власники новеньких шин вирушають на шиномонтаж, а там уже кілька днів черги.
Мы записались, то есть это спланировано неделю назад было о том, что мы приедем, подготовили диски, подготовили резину и конкретно, единственное, что немножко задерживается.
На цьому шиномонтажі незвичний лише шум генератора. Бортування, латання, рихтування, балансування. Тут роблять усе, як на звичайній СТО. Єдине, не водій їде до автомеханіків, а станція техобслуговування їде до водія.
Удобно для людей, они не теряют времени, не стоят в очередях.
Шиномонтаж на колесах приїхав до Катерини. Для неї вигідніше заплатити зайвих 100 гривень, ніж витрачати півдня.
А я, наверное, типичный пример девушки, у которой мало времени, во-первых, дети, во-вторых, работа. И я сейчас выбежала из офиса, а говорят, сегодня вечером снег. Поэтому мы быстро вызвали этих ребят для того, чтобы поменять резину.
Мобільний шиномонтаж у Києві з'явився 2 роки тому. Переваги для водіїв очевидні. Механіки незручності терплять.
Но на СТО, конечно, более комфортно, а теплее. Вот. А тут, конечно, свои условия. Но самое такое, что машину поставить негде. Вы сами видели, в центр города припарковаться негде.
Мобільний шиномонтаж у ці дні працює цілодобово, ледь устигають виконувати замовлення. Для українських водіїв, як завжди, зима розпочинається зненацька. Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, новини 2+2.
Столиця кримінальна. Прямо підеш, невідомо чи дійдеш. Ліворуч повернеш, гаманця втратиш. У протилежному напрямку крокуватимеш, ще й відлупцюють. Це про найнебезпечніші райони столиці. Туди, куди не варто ходити туристам і самим містянам пізно ввечері носа ліпше не пхати. Криміногенну мапу Києва розробили студенти, керуючись оперативними зведення самих правоохоронців. Відповідно до переліку червоних районів, тобто найризикованіших, потрапили Борщагівка, Троєщина та Академмістечко. Де небезпечно гуляти, знає Олександр Романюк.
Яскраві краєвиди та історичні місця Києва на його карті ока не тішать. Яскраво тут сяють різноколірні точки важких злочинів, хуліганства та крадіжок.
2,5 тисячі грабежів по Києву, то де червоним, там більше.
Це мапа злочинного Києва, яку студент Роман Мильник створив разом із товаришами-програмістами. На ній офіційна міліційна статистика за 8 місяців цього року. У вигляді кіл та сухих цифр тут майорить купа невеселих кримінальних історій. Такою картою, розповідає хлопець, хотів показати українцям, куди краще не ходити, адже свого часу жив у районі, який теж вважають проблемним.
Борщагівка, Бортничі, Академмістечко.
Троєщина та Борщагівка.
Тому що ти там живеш.
Я живу досить.
Прості кияни мапи Романа ще не бачили, але знають, де чекають сюрпризів.
Колись я був на Борщазі, і там до мене приставали якісь чоловіки, тому що я не хотів купляти їм пиво.
Люди, які гопники, так? Так, гопники просто пристають.
І починають гроші просити. І ти
І ти, якщо їм відповіси, то ти все в халепі, якщо не відповіси, ти в халепі.
Однак позбутися гаманця, мобільного чи здоров'я, натомість показує мапа Романа, можна не лише у спальних районах. Активно крадуть і в центрі.
Майдан і Хрещатик, який плавно переходить в площу Льва Толстого і плюс вокзал.
А з хуліганством, каже хлопець, ситуація ще веселіша.
То видно, що лівий берег відносно спокійний і тихий.
Кияни такій мапі та статистиці правоохоронців лише подивувались.
Наша міліція не приходила на Харківське шосе і на Троєщину.
І на Троєщину.
Але злочинній карті все ж повірили, мовляв, центр і справді ласе місце для злочинів.
Хто піде на Майдан, якщо без грошей?
Це вже не кажучи про бійки футбольних фанатів чи сутички під держустановами. Мапу Романа оцінили навіть у міліції. Кажуть, і самі мають онлайн-карти, та куди скромніші.
На ці карти є усі дільничні інспектори міліції, з якими можна буде зв'язатися.
Тепер обіцяють спільно із парубком дбати про безпеку українців і підсобити зі статистикою. Допомога, визнає хлопець, не завадить, бо ж спочатку планував зробити карту злочинності усієї України.
В Тернополі взагалі промовчали на мій запит.
Тому, сподівається хлопець, його мапа допоможе поліпшити якість міліційних звітів і, власне, саму статистику. Бо що менше українці ходитимуть у проблемні місця, то менше роботи буде і в самих правоохоронців. Олександр Романюк, Павло Бондаренко. Новини 2+2.
Наша стала найкращою у світі. Олімпійську чемпіонку Пекінських ігор Ольгу Харлан за підсумками сезону Міжнародна федерація фехтування визнала найсильнішою шаблісткою планети. Українка за сезон встигла стати не лише чемпіонкою Європи, але ще й чемпіонкою світу у особистому та командному заліку. Офіційна церемонія нагородження, приурочена до сторіччя Федерації фехтування, пройде 29 листопада в Парижі.
Конечно, очень приятно. Но, если честно, то я об этом знала уже давно, еще после чемпионата мира, <laughs> потому что это по итогам рейтинга мирового я оставалась первой. Поэтому кто первый, тот и лучший. Вообще, конечно, очень приятно.
До нових звершень і перемог! Гарного вам настрою! Щасти!